Минулого тижня наші війська знаходилися як в наступі, так і в обороні. В ході двох тижнів наступальних дій на Бердянському та Мелітопольському напрямках підрозділами оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» було звільнено 8 населених пунктів – Новодарівку, Левадне, Сторожеве, Макарівку, Благодатне, Лобкове, Нескучне та П'ятихатки.
Сьогодні, 18 червня, силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
В цілому підрозділи на Таврійському напрямку просунулись в глибину противника до 7 кілометрів. Звільнена на півдні площа складає 113 квадратних кілометрів. Активна робота сил оборони Таврійського напрямку триває. Як завжди, підписуємось на канал, ставимо лайк, тиснемо на дзвіночок і пишемо свій коментар.